Шукаємо дешеві замінники для вуликів. Особливо мене цікавить, як відкривати. Жидкое стекло, як називається. Ось купив в китайському магазинчику. Можливо, воно те, що треба. Як би там не було, воно повинно бути прозоре і міцне. Зараз розкриємо і поміряємо, чи для вулика підходить. Ну, по довжині ніби підходить, як ми бачимо. І по ширині ніби підходить. Ну що, що ж це таке? Розгорнули. Достатньо довге і прозоре. Зараз будемо різати. Матеріал П В Х вважається нібито безпечним. Отже, одну проблему вирішуємо. Будемо дивитись на бджіл через прозоре П В Х. Розрізали. Один, два, три. Три штуки з П В Х, щоб на вулик десятиграмочник можна було прикрити зверху. Одна штука більше тридцяти гривень. Це дорожче значно, ніж плівка. Але, можливо, П В Х буде довше служити, бо плівку на другий рік викидай, вона вже прогризена. Отже, попробуємо новий матеріал П В Х для вуликів. Подивимося, що у нас тут під П В Х. О, бачите, П В Х товстенька, все видно. Де бджоли, а вони на всіх рамках, треба підставляти. От вам і П В Х плівка. Краще, ніж поліетилен. Під нею тепліше, її бджоли не гризуть. Будемо спостерігати далі за плівками і П В Х. Якщо вам цікаво, підписуйтесь на наш канал Рогова Пасіка.